Надзвичайно важливо звертати увагу на кожну фразу, що записана в Біблії. В першому посланні до Тимофія, в четвертому розділі тринадцятому вірші, апостол Павло пише: «Пильнуй читання». Біблія була нам дана Богом для читання, щоб Його Слово могло проникнути в наше серце. Слово Боже являється силою, що може змінити наше життя. Антибіотики та інші ліки можуть вилікувати наше тіло, але Слово Боже має властивість зцілювати душу. Російський письменник Олександр Іванович Герцен свого часу сказав наступне слово про читання Біблії. У кожен період часу і при різних обставинах я повертався до читання Євангелії, і кожен раз його зміст приносив мир у душу. Як справи у вас з читанням Біблії? Ви можете особисто пережити досвід отримання сили, коли почнете читати Слово Боже.